Привіт усім! Вітаю вас на каналі Бабусині Поради. Ось такі грибочки ми знайшли нині. І щось з грибочків придумаємо завтра. А що будемо то, то робити? Поріжемо, почистимо, намочимо на ніч, а завтра будемо робити. І тоді зустрінемось. Наші гриби замочені були цілу ніч. Можна і годину-дві замочити. Я дала чайну ложку солі, щоб, а тепер, щоб вони з сіллю пробули, були замочені. А тепер ми цю воду, ці гриби відціджуємо отут. Ось так. І, і їх будемо промивати. Промиємо і будемо класти варити десь годину, півтора, а може й більше, подивимося кільки до готовності. Так само в підсоленій воді. Я вам покажу. Гриби наші закипіли, і ми будемо збирати оцей шум. Оцей такий, що утворюється, це ж цей геть шум треба. О, отако. Цю, оцей шум ми ось так позбираємо. Ось так. Так, і най варяться. Ще ми їх посолимо. Я дам чайну лижку солі отаку, а там будемо пробувати до смаку. Най, най вариться. Ось тут будемо тушити цибулю спочатку до грибів. Я дала смальцю. Йдемо так, як колись на смальці. І най тушиться. Тут гриби вже проварилися. Най ще вариться, поки втушиться цибулі. І картопля наша вже вариться. Зараз я картоплю відціджу.
І будемо заправляти, найпіджарюється, будемо заправляти наші грибочки. Я вам покажу. Цибулі вже наші підтушилися, так, піджарилися. Ми беремо і відсіджуємо наші гриби. Ось так ми відсіджуємо гриби окремо. Тепер ці гриби ми висипаємо ось тут до цибулі. І най вони ще трохи підсмажаться. Помішуючи, отако ми ще їх трохи жаримо разом з цибулею. Жиру я більше давати не буду. Ось так. І най... Ось так най всі прожарять. І зараз будемо додавати в них сметану. Най ще жаряться. Гриби вже наші прожарилися. Тепер ми будемо лити сметану. Я півлітровий слоїк маю, половинку спочатку влию і подивлюся, скільки треба буде. І просто отак помішуємо, щоб закипіло. Ось так. Дехто дає молока. Я не люблю з молоком. Я люблю сметану. Гриби. Я думаю, що, що половину слоїка на ці, на ці гриби до, достатньо. Ось так. Зараз вони закиплять. Гриби я тепер не промивала. Я знімала піну, я промивала перед тим гриби, і тепер я не промивала. Дехто промиває, я не промивала. Просто Коли закручуєте, то тоді треба закр... за... промивати, як закручуєте в слоїки. Я ні. То вони, вони смачніші, вони мають таку гей тягучу тоді масу таку, і мені краще подобається така. Ось вони закипають. Зараз ми спробуємо їх ще, чи вони солені. Можна дати перцю, можна дати листочок лавровий. Я не буду нині нічого давати, я буду так, як колись робили, так і я нині зроблю. Тільки сіль до смаку та й все. Най перекиплять добре. Отак помішуємо. Вони киплять і отак просто помішуємо. Коли будуть готові, я вам покажу. Я більше нічого тут не додаю. Дехто додає ще муки, дехто додає е, цього відвару з грибів. Я не додаю. Якщо відвар з грибів, то, то з мукою тоді роблять таку гей підливку. Але наші карпатські гриби найкращі отакі. На сметані. Ось дивіться, вони вже, вони вже гуснуть. Вони вже зараз будуть найсмачніші. Вони практично вже готові. І будемо їсти при, у прикуску з такою ріпою. Ось таку ріпу я відварила і відсідила її. От, як вони вже починають гуснути. Трошки прикручу. Так, от вони вже готові. Дивіться. От, видите, як вони загусли. Прокипіла сметана, вони загусли. Зараз будемо їх смакувати.
Ось такі, така вийшла у нас нині страва. Грибочки по-битківському, по-нашому. І смакуємо, пробуємо, смакуємо. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Ось будемо пробувати. Це так, по-давньому грибочки по-битківському. М-м. І в прикуску з ріпов. М-м. Дякую, що дивились наше відео. Підписуйтесь на наш канал, запрошуйте своїх друзів, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую, що були з нами. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!